З нами воротар команди «Forza» Андрій Євтушок. Що ж, дуже активний початок, швидкий гол, все ніби складалось добре для команди. Чого все-таки не вистачило, чи як пауза зіграла не на користь «Форці»?
Так, дійсно, перший тайм, мабуть, що вийшов ідеальним. Це, ну, мабуть, що найлегший мій тайм за весь сезон, взагалі і в чемпіонаті, в кубку, тому що там і ударів не було, мої ворота. Класно налаштувалися, створили величезну кількість моментів, два голи забили, чого, в принципі, було достатньо для першого тайму. Ось у другому, ну, ми в роздягальні говорили про те, що ми не зупинялися, але треба віддати належне все ж таки в команді «Земельник». Вони почали зустрічати нас вище. Вони фізично готові дуже добре. Це футбольна команда, футзальна, як я розумію. І тому дещо стало важче створювати моменти. І, мабуть, що це було найголовніша причина саме, чому ми не створили достатню кількість моментів у другому таймі. Тобто, і саме тому ми пішли п'ятим, тому що ми розуміли, що навряд чи ми заб'ємо два голи, граючи в чотирьох. Але, ну, награвали, проте, ну, дуже мало. Ми, в принципі, в сезоні грали п'ятим, і в нас було два тренування, щоб його награти, але знову ж таки у них фізична підготовка класна, і там навіть тактично не потрібно було нічого видумувати, вони просто неслись на нас, і з-за цього нам було дуже важко створювати моменти п'ятим.
Друге питання з приводу залу. Наскільки гра змінилась? Тут широко можна виходити з оборони в атаку. Чи це, ну, наскільки це важливо взагалі в цих таких іграх?
В принципі, для футзалу це важливо, тобто нам потрібно, коли ти граєш у футзал, тобі хочеться грати на такому полі або на трошки меншому, як, наприклад, ФОК, тому що, ну, як наш ФОК, який зараз вже закрився, тому що, тому що те, що було в Кропивницькому, все ж таки це важко назвати футзальним полем. Представники до мене підійшов, він це розуміє, команда «Земельник», він каже, що у нас немає футзалу в Кропивницькому. І тут якби до них питання, можливо, є, тому що, як коментатор сказав, проговорився, що в них була змога переїхати в Черкаси і там проводити, але ми розуміємо, чому вони туди не поїхали. Тому що всі команди, які приїжджали на такі, в таку клітку, дванадцять метрів в ширину, вони всі, ну, просто а, офігівали. І, звісно, вони а, не могли показувати футзал, ну, саме ми, тому що в нас швидкі гравці, десь там прокинути, це було важко. Ось ми не жалілися на зал у Кропивницькому, там навіть Михайло, наш воротар, дав а, і інтерв'ю, хоча було дуже важко, але, чесно кажучи, чотирьохметрова зона воротаря, воротарі мені зрозуміють, це А я не розумію, як Асоціація футзалу України допустила цей стадіон, цей майданчик, якщо вже назвались другою лігою України, то, будь ласка, потрібно і мову, щоб були як в другій лізі України. А так ми прийшли в якусь клітку, яка там, я не знаю, дванадцять метрів в ширину, двадцять метрів в довжину. Але найганебніше, на мій погляд, сталося перед початком цього поєдинку. Команда «Земельник», хтось з них на початку прийшов, скачав якийсь додаток і почав рахувати метри в ширину. Тобто мали б совість, тому що ми ж вам нічого не казали за те поле, а ви тут порахували, що тут двадцять два з половиною метри і сказали по стандартам двадцять. А те, що у вас там було, ну, типу, мали б совість просто не рахувати ці метри, це було дуже некрасиво зі сторони когось, це не команда, це хтось, але це було дуже некрасиво. Ось. Проте, що я хочу сказати, що дякую все одно за гру. Вони молодці, це футбольна команда, переграли футзал. Ну, тобто ми, ми тому бажаємо успіху, побачимо, як вони виступлять в фіналі чотири.
Останнє питання. Як би оцінили загалом виступ в другій лізі України? Це дебют, і дойти до такого якби рівня – це вже дуже великий успіх. Як команда сприймає взагалі весь турнір і все, що на ньому сталося за ці дні?
Ну, наразі команда зрозуміло, що вона трошки, вона там е, розчарована, але в цілому це просто дуже великий досвід для кожного з нас. Багато гравців у нас отримали його вперше. Зараз ми ще це не до кінця розуміємо, але потім уже на такі важливі, важливі матчі буде виходити набагато простіше. Навіть зараз це вже видно, якщо перша гра проти urban була така трошки важко, трошки, але зараз просто вийшли і е, абсолютно ні в кого не було ніякої там паніки. І це дуже важливо, як для нас. Тобто наша головна була задача отримати досвід, ми його сто відсотків отримали. Ось, хотіли десь вийти чим далі. Тобто там зрозуміло, що ніхто не став задачу виграти. Могли виграти, ну, виграємо класно. Але головне, що ми пройшли перше коло, чотири матчі зіграли. Супер клас. Дякую, в принципі, всім. Дякую Григорію Іванову, нашому президенту, за те, що він це все організував. Тому що це фінансово, я знаю, там суми, ну, достатньо багато, дивлячись, що у нас немає спонсорів, спонсорів, і він, типу, не мільйонер. Тобто дуже дякую, дуже дякую вболівальникам, це просто клас, в чотири години в будній день, що перший матч проти urban, що зараз. Навіть ми програли, ви чули, яка це була підтримка, всі кричали, що ми молодці, це клас, просто це дуже радує, ось, що в нас з'явилися і вболівальники, ми нікого не купляли, нічого, просто з'явилися, тому що, ну, якось у нас така команда класна. І В цілому бажаю команді ГУНП Іванків, нашій житомирській, виступити якнайкраще у фіналі чотирьох. Бажаємо виграти, у них все для цього є. Ось надіємося, що, можливо, в Житомирі цей турнір буде фінал чотирьох, дуже буде круто. То бажаємо їм. І ще хотів подякувати також нашій армії. Це дуже важливо. І в нас навіть є гравці, які там, це кого я знаю, це Сергій Савицький, це Святозар, Святозар Долинський, це Денис Кравчук, до речі, з першої команди на, в кінці сезону він приєднався до лав З С У. Дуже дякую, тому що саме завдяки вам ми можемо отримати ці емоції, можемо грати у футзал.
Дякую, успіхів у майбутньому.